Вітаю, друзі! Сьогодні ми вирушимо в захопливу подорож світом української протиповітряної оборони, справжнього щита, який захищає наше небо від щоденних ворожих загроз. Це буде не просто розповідь про техніку, це історія про інновації, мужність і єдність, які дозволяють Україні тримати небо попри всі виклики. Ми поговоримо про все: від перевірених часом систем, які Україна успадкувала з часів Радянського Союзу, до найсучасніших комплексів від наших партнерів. Також поговоримо про новітні розробки вітчизняного ВПК, які багато в чому кращі навіть за славнозвісні американські Patriot. А ще додамо трохи про радари, РЕБ і навіть експериментальні розробки, які можуть змінити правила гри. Готуйтеся до великої дози фактів та натхнення. Українська система протиповітряної оборони – це багатошаровий щит, який формувався роками. На її основі лежать комплекси, які Україна отримала після розпаду СРСР. Вони, можливо, не найновіші, але в руках наших захисників ці системи творили справжні дива на початку повномасштабного вторгнення. Комплекс С-300 – це справжній ветеран ППО. Цей далекобійний зенітно-ракетний комплекс здатен вражати літаки, крилаті ракети та навіть балістичні цілі на відстані до 150 кілометрів, а певних модифікація навіть до 300 кілометрів. Його ракети летять зі швидкістю, яка не залишає ворогу шансів, а радари бачать цілі на сотні кілометрів. Україна мала значний арсенал С-300 на початку війни, а у 2022 році Словаччина передала додаткову систему, що посилило нашу оборону. Завдяки модернізації та майстерності операторів С-300 досі залишається ключовим елементом захисту. А зараз ми поговоримо про ще одного важливого гравця – про зенітно-ракетний комплекс Бук-М1. Цей комплекс середньої дальності може збивати літаки, гелікоптери та крилаті ракети на відстані до 35 кілометрів і на висоті до 22 кілометрів. Його мобільність дозволяє швидко реагувати на загрози, а точність робить його незамінним для захисту військ і стратегічних об'єктів. Бук неодноразово доводив свою ефективність, збиваючи ворожі цілі з ювелірною точністю. Що ж стосується ближнього бою, то тут Україна використовує комплекси малої дальності, такі як ОСА АКМ та Стріла-10. Вони працюють на відстанях до 10 кілометрів і захищають від низьковисотних цілей, зокрема дронів. ОСА оснащена ракетами, які швидко реагують на загрози, а Стріла – це компактна система, яка ідеально підходить для маневрених боїв. А ще є Тунгуска та Шилка – зенітні гармати, які буквально розривають ворожі безпілотники на шматки завдяки своїм скорострільним гарматам. Не можна забувати і про переносні зенітно-ракетні комплекси, відомі як ПЗРК. «Ігла» та «Стріла-3» дозволяють нашим бійцям збивати гелікоптери, літаки та дрони на відстані до 7 кілометрів. Ці системи легкі, мобільні і прості у використанні, але їхня ефективність у бойових умовах вражає. Ці комплекси – це міцний фундамент, але Україна не зупиняється на досягнутому. Ми дивимося вперед, інтегруючи сучасні технології. Однак з початку повномасштабного вторгнення наші союзники зрозуміли, що без потужної ППО Україна не зможе ефективно протистояти ракетним і дроновим атакам. Щоправда, це розуміння до них прийшло не відразу, але це вже інша історія. Тож з часом вони не обмежилися лише словами підтримки, а передали нам найсучасніші системи, які дійсно стали потужним захистом для нашого неба. Patriot – це американський комплекс, який по праву вважається одним із найкращих у світі. Він здатен збивати не лише літаки та крилаті ракети, а й балістичні цілі, включно з російськими аеробалістичними кинджалами. Дальність ураження Patriot сягає 100 кілометрів для аеродинамічних цілей і 40 кілометрів для балістичних. США передали одну батарею у 2023 році, Німеччина додала ще одну, а Нідерланди надали пускові установки. У 2024 році ми почули обіцянки про нові поставки від Румунії, Греції та інших країн. Точну кількість пускових установок ми не знаємо, ця інформація і не потрібна у відкритому просторі. Але ми чітко можемо сказати, що Patriot – це не просто зброя, це символ міжнародної солідарності з Україною. Враховуючи інтенсивність ворожих атак, кількість даних комплексів однозначно потрібно збільшувати, але реакція партнерів, як завжди, млява і некваплива. А зараз перейдемо до норвезько-американського комплексу середньої дальності «NASAMS», який став справжнім мисливцем на крилаті ракети та дрони. Його дальність ураження до 40 кілометрів. Але головна перевага – це точність і швидкість реакції. Штати поставили дві системи у 2022 році, а Канада та Норвегія обіцяли ще 8. NASAMS вже довів свою ефективність, знищуючи ворожі цілі з неймовірною точністю. Тож очікуємо, що і ці системи будуть в достатніх кількостях виконувати свою роботу.
А зараз поговоримо про славнозвісний німецький IRIS-T, ще один шедевр сучасної інженерії. Цей комплекс середньої дальності може вражати цілі на відстані до 40 кілометрів. Його ракети оснащені інфрачервоними головками самонаведення, що робить їх невразливими до радіоелектронних перешкод. Німеччина передала одну систему у 2022 році, а у 2024-2025 роках обіцяла ще кілька. Тож маємо надію, що ці системи теж є не в одиничних екземплярах і охороняють наше небо та працюють як годинник, захищаючи наші міста від ракетних атак. Франко-італійський комплекс далекої дії «САМПТ», який може вражати цілі на відстані до 150 кілометрів, включаючи балістичні ракети. Франція та Італія передавали таку систему у 2023 році та обіцяли передати у 2025 році. Цей комплекс – це справжній конкурент «Patriot», і його присутність у нашому арсеналі значно посилює оборону. Для боротьби з дронами та низьковисотними цілями ми отримали низку систем малої дальності. Авенджер від Сполучених Штатів, Стормер від Великої Британії, Кротель від Франції та Скайнекс від Німеччини. Усі вони працюють на відстанях до 10 кілометрів і ефективно знищують безпілотники та гелікоптери. А німецькі зенітні установки «Гепард» стали справжньою легендою, знищуючи десятки російських дронів «Шахед» завдяки своїм скорострільним гарматам. ПЗРК також відіграють ключову роль. Американський «Стінгер», британський «Старстрік» і французький «Містрал» дозволяють нашим бійцям полювати на ворожі цілі прямо з плеча. Ці системи компактні, але їхня точність і швидкість роблять їх незамінними на полі бою. А ще ми отримали радари, такі як американський AN/TPQ-50, який виявляє пуски ракет і артилерії, даючи нашим силам дорогоцінний час для реакції. А тепер поговоримо про ще одного захисника нашого неба – американський зенітно-ракетний комплекс «Хавк», який, попри свій поважний вік, залишається надійним помічником у системі української ППО. Ця система середньої дальності, розроблена ще всередині ХХ століття, може вражати цілі на відстані до 40-50 кілометрів і на висоті до 18 кілометрів. «Хоук» ефективний проти літаків, гелікоптерів і низьковисотних цілей, таких як крилаті ракети. Іспанія, Сполучені Штати та Швеція передали Україні кілька установок у 2022-2023 роках, і ці комплекси одразу пішли в бій. Хоча «Хавк» вважається застарілим у порівнянні з «Patriot» чи «NASAMS», його простота і надійність дозволяють швидко розгортати систему в гарячих точках. Завдяки модернізації, зокрема оновленим ракетам і радарам, Хок ідеально доповнює нашу багатошарову оборону, знищуючи ворожі цілі там, де потрібна швидка реакція. Цей комплекс – приклад того, як перевірені часом технології можуть служити сучасній війні, допомагаючи Україні тримати небо під контролем. Ще одним важливим елементом, який посилює нашу протиповітряну оборону, є літак дальнього радіолокаційного виявлення ASC 890, відомий також як Saab 340 IVC, наданий Швецією у 2024 році. Цей повітряний радар, оснащений потужною системою Ерія, здатен виявляти та супроводжувати цілі – літаки, гелікоптери, крилаті ракети і навіть дрони на відстані до 450 кілометрів. Цей літак працює як очі в небі, забезпечуючи наших операторів ППО, таких як Patriot чи С-300, точними даними про ворожі об'єкти в реальному часі. Літак може одночасно відстежувати сотні цілей, передаючи інформацію не лише ЗРК, а й винищувачам, зокрема F-16, які Україна отримала від союзників. Його висока мобільність і здатність працювати на значній висоті дозволяють покривати величезні території, створюючи єдину картину повітряного простору. Даний літак – це справжній технологічний прорив для України, який значно підвищує ефективність нашої ППО та робить небо ще більш захищеним. Тепер поговоримо про майбутнє нашої вітчизняної ППО, а можливо, не зовсім і майбутнє. Однак про це історія замовчує. Тож поговоримо про український зенітно-ракетний комплекс «Кільчень». Цей проєкт, який розробляє конструкторське бюро «Південне», є справжнім символом нашого прагнення до технологічної незалежності. «Кільчень» – це не просто комплекс, це виклик світовим лідерам, адже за заявленими характеристиками він може стати не просто конкурентом, а навіть переважати за характеристиками американський комплекс «Patriot». «Кільчень» здатен виявляти цілі на відстані до 400 кілометрів і вражати їх на відстані до 280 кілометрів. Для балістичних цілей, таких як ракети, дальність ураження становить 44 кілометри. Одна система може одночасно супроводжувати до 16 цілей, а ймовірність ураження становить 80% для літаків і 60% для балістичних ракет. І найголовніше – «Кільчень» у мінімум у 3 рази, а за певними оцінками навіть у 5 разів дешевший за «Patriot», що робить його економічно вигідним рішенням для України.
Система складається з шести зенітних ракетних комплексів, кожен із яких може працювати автономно, вражаючи до 12 цілей. Це дозволяє прикрити до 500 кілометрів кордону, створюючи непроникний щит. Розробка цього комплексу почалася у 2018 році, але війна, брак фінансування та відсутність полігонів і ініціативи у вищих кабінетах гальмували проект. У 2021 році КБ «Південне» заявило, що для завершення потрібні значні інвестиції. Проте останні роки ходять чутки, що цей комплекс вже знаходиться на стадії виробництва і навіть має застосування. Тож, якщо Кільчень дійсно дійде до серійного виробництва, він стане гордістю України та може суттєво змінити баланс сил у регіоні. Не менш важливою частиною вітчизняного ППО є станція радіотехнічної розвідки «Кольчуга». Ця система розроблена підприємством «Топаз», вона не збиває цілі, але виконує критично важливу функцію – бачить ворога там, де звичайні радари безсилі. Кольчуга працює пасивно, тобто не випромінює сигналів, що робить її невидимою для ворожих систем. Вона виявляє радіовипромінювання літаків, дронів і навіть кораблів чи наземної техніки на відстані до 600 кілометрів, може супроводжувати до 200 цілей одночасно, визначаючи їхні координати з точністю до 1 кілометра. Її частотний діапазон охоплює сигнали від 135 МГц до 17 ГГц, що дозволяє вловлювати найрізноманітніші системи – від радарів до GPS. Система встановлена на шасі КрАЗа, що робить її мобільною і готовою до роботи за 5-10 хвилин. Модернізована версія «Кольчуга М» отримала цифрову обробку сигналів, що підвищило її ефективність. У системі ППО «Кольчуга» відіграє роль очей. Вона передає дані про цілі нашим ЗРК, таким як С-300 чи «Patriot», дозволяючи їм завдавати ударів із максимальною точністю. Однак через втрату виробничих потужностей у Донецьку серійне виробництво ускладнене. Проте Україна працює над модернізацією наявних станцій. «Кольчуга» продовжує служити. Окрім ЗРК і станції розвідки, Україна використовує низку радарів і систем радіоелектронної боротьби, які доповнюють ППО. Радар 80К6Т від НВК «Іскра» – це сучасна тривимірна система, яка виявляє цілі на відстані до 400 кілометрів. Він сумісний із західними ЗРК, як «Patriot» і «NASAMS», і значно підвищує нашу ситуаційну обізнаність. П-18 «Малахіт» – Модернізована версія радянського радара, яка полює на низьковисотні цілі, такі як дрони, на відстані до 200 кілометрів. А 36 D6M – це мобільний радар, який супроводжує цілі для С-300 та інших систем. Системи РЕБ, такі як Буковель, ЕД і Нота, відіграють ключову роль у боротьбі з дронами та ракетами. Вони глушать радіосигнали ворожих безпілотників, змушуючи їх втрачати орієнтацію або падати. Ці системи невидимі, але їхній внесок у захист неба величезний. Україна не зупиняється на досягнутому. Ми розробляємо нові системи, які можуть змінити хід війни. Наприклад, є й експериментальні проекти, такі як лазерна зброя для боротьби з дронами. Хоча ці розробки поки на ранніх стадіях, вони показують амбіції України у сфері високих технологій. Ми також тестуємо антидронові системи на базі кулеметів із програмованим наведенням. Ці системи здатні автоматично виявляти та знищувати дрони на відстані до 4 кілометрів. А ще є наземні дрони, як от «Шабля» чи «Лють», які можуть виконувати функції ППО, знищуючи низьковисотні цілі. Такі розробки – це крок до війни майбутнього, де автоматизація відіграє ключову роль. Наші союзники не лише періодично крихтами постачають системи, а й допомагають інтегрувати їх у нашу ППО. Коаліція ППО, створена країнами НАТО, координує поставки комплексів, ракет і радарів. У 2024 році ми отримали 100 ракет для «Patriot» від Румунії, Німеччини та Нідерландів. Чеська ініціатива профінансувала поставку боєприпасів для радянських систем, а Польща передала радари та ПЗРК «Піорун». Велика Британія, окрім Stormer HVM, поставила додаткові Starstreak і радари для виявлення дронів. У 2025 році ми очікуємо нові поставки. Німеччина та Греція ведуть переговори про передачу додаткових «Patriot», а Франція обіцяє ще один SAMP/T. Канада розширює підтримку NASAMS, а Італія постачає системи Skyguard. Ця співпраця не лише зміцнює наше небо, а й показує, що світ хоч і кволо, але все ж стоїть пліч-о-пліч із Україною. Поставки винищувачів F-16 від Данії, Нідерландів і Норвегії стали новим етапом для нашої системи ППО. Ці літаки оснащені ракетами AIM-120 AMRAAM, які можуть вражати цілі на відстані до 180 кілометрів. F-16 доповнюють наші ЗРК, створюючи багатошарову систему оборони.
Їхня інтеграція з радарами, як 80К6Т, і західними системами, як Patriot, дозволяє створювати мережецентричну систему, де всі елементи обмінюються даними в реальному часі. Ця концепція, подібна до американської Link 16, дозволяє нашим силам бачити повну картину бою. Наприклад, Кольчуга виявляє ціль, радар 80К6Т уточнює координати, а Patriot або F-16 завдає удару. Такий підхід робить нашу ППО швидшою та ефективнішою. Звісно, не все ідеально. Радянські системи вичерпують запаси ракет, оскільки ми не можемо їх виробляти. Західні комплекси потребують навчання особового складу та складної логістики. Кільчень чекає на фінансування, а Кольчуга потребує модернізації. Але Україна не здається. Ми будуємо заводи для виробництва боєприпасів, модернізуємо техніку та інтегруємо західні технології. Ми також співпрацюємо з Сполученими Штатами, Німеччиною та Францією у розробці компонентів для ППО. А волонтери та приватні компанії допомагають із антидроновими системами, тепловізорами та програмним забезпеченням. Ми не просто захищаємо небо, ми задаємо стандарти для війн майбутнього. Україна показує світу, що навіть у найскладніші часи можна будувати, створювати та досягати успіхів. Тож давайте пишатися нашою ППО, нашими захисниками та нашою країною. Слава Україні! Слава ЗСУ!